Завжди позитивний та життєрадісний. Таким запам'ятали Мирослава Марчука найрідніші. Пішов захищати Україну разом із кумом. Зараз уже як побратим провів героя у останню дорогу.
Гарною людиною був, життєрадісним, сім'ю свою любив. Як сказати, книжки любив читати, ну, жити любив, як всі люди. Ми разом просто йшли, ну як, а як, ну, іншого вибору, мабуть, не було. Треба було захищати свою родину.
Мирослав завжди був патріотом, згадує однокласник. Любив читати історичну літературу. За його словами, саме це виховало у воїна любов до батьківщини. Тож у перші дні війни стояв під дверима військкомату.
Тоді не було часу думати, тоді якось рішення приймалось емоційно. Можливо, воно дійсно було емоційним, але ця емоція на чому ж ґрунтувалася.
Народився та провів дитячі роки у селі Гелетинці Хмельницької області. Уже у дорослому віці часто навідувався до батьків, аби допомогти.
Знаю його батьків і знаю по спілкуванню з людьми, що він загиблий Мирослав був дуже доброю, чуйною людиною. Знаю то, що він завжди допомагав своїм батькам.
Мирослава вважали зниклим безвісти ще з осени минулого року. А з 8 грудня поточного року сповістили рідних про загибель воїна. Без сина залишились батьки, а без батька та чоловіка – доньки та дружина. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».